А він бубнарить і бубнарить, назло всім заздрісникам, суєсловам, кривлякам, кляузникам. Для багатьох він, мов той сусід згори у багатоквартирному домі, котрий зранку до ночі вправується у грі на барабані. Високі керівники у Києві та Ужгороді уже кажуть, почасти треба підтримати це соло, бо ж передовик проривається вперед. Василь Добруник до цього всього метушливого, миттєвого вже так звик, що перестав реагувати. Своє діло робить і квит. Хтось не може залізти на коня, а той вправно сидить у сідлі. От і п'яте літо продовжує жити, розростатися, очолюване ним фермерське господарство під назвою «Добруник», розташоване у маленькому селі Мала Угля Тячівського району, ген-ген в горах. Сам собі газда, як постелить, так і виспиться. Спати не дають ні люди, ні клопоти. Так якось на диво звикли, що Добруника можна витягувати з-за обіднього столу, з постелі і просити щось своє. Кілька міхів комбікорму, автомашину на весілля, чи коней на орання, слоїк молока, копицю сіна. Здається, хоче цілому світові підсобити як може. А той світ за спиною не такий вже й добрий. Гуторять люди і сяке, і таке. В Малій Углі Колодному більше стало таких, котрі зрозуміли, фермер Добруник аж ніяк не тячівський гобсек, й гадки не має забирати пасовища, городи. А от в селі Угля настрої більш агресивні.
Так що ви вважаєте, що він тут для тих сіл нічого такого і не зробив?
Зовсім нічого. Крім того, що виривають людей в ті ділянки, що людям дали під постройку, е, крім того, та від совхоза, від людей от вириває землю і більше нічого.
Ну, а то, що відбувається тут у вас в радгоспі «Іскра», то у вас не болить? Отам щось, хоч щось робиться у нього, а тут у вас, я знаю, так.
Що? То же саме, що тут, що там, то же саме.
Ну, так бач.
Тут, тут, звісно, совхоз то совхоз, то порозбирали совхоз, якщо був, то воно б, може, і лучше було. Бо совхоз, як не кажи, колись було і молоко, і м'ясо давали, і що тепер? А тепер як совхоза нема, а він, звісно, то таке, як його собственний, так вважати, як, як що то.
Да.
Він хоче дасть, хоче не дасть, то таке діло.
Ці двоє чоловіків тільки-но повернулися із заробітків Росії. Там, мабуть, господар, у якого трудилися, думав, давати їм за працю багато грошей чи мало, бо він власник. До такого треба звикати. А про радгосп «Іскра» не варто говорити, як про явище зникле. Він існує, бідує, вмирає, як і багато йому подібних. Нещодавно під таким рішучим гаслом «Покласти край безгосподарності» відбулося вельми революційне засідання Тячівського райвиконкому. Картину тут змалювали жахливу, а ми її зуміли відзняти на плівку. Ось до такого страшного стану довели худобу в радгоспах «Іскра», «Перемога», імені Дзержинського, «Зоря», «Верховина», Дулівське, Колодненському, «Більшовик». Багато худоби не дожило до цього щедрого на трави літа. Читав я інформацію про це засідання райвиконкому І відгонило знову чимось більшовицьким. Головна причина цього – безгосподарність, безвідповідальне ставлення до дорученої справи керівників, спеціалістів. Треба піднімати рівень місцевих рад, які самоусунулися від контролю за роботою господарств. Вихід з тупіка треба неодмінно знайти. Розпустити господарства легше всього, а хто годуватиме людей? У радгоспах ка ге ес пе при такому ставленні до тваринництва від неї залишаться тільки згадки. Кінець цитування. Неї мається на увазі худобу. Були на засіданні прокурор, начальник районного управління ес бе у, грозилися порушити кримінальні справи і, здається, порушили. Директора радгоспу «Іскра» Бокача вже не раз звільняли з роботи, а суд відновлював, хоч все завалив. Ленінське потякання, що у нас державою може управляти й доярка, живе на Тячівщині. Колективне господарство «Колоднинське» очолив звичайний шофер Немеш. З Бокачем розділили швидко на двоє одне господарство, хтось забрав техніку, хтось землю, а тепер обидва паралізовані. Немеш в економіці, самі розумієте, як смислить, але одне знає неодмінно: якби держава списала всі борги, дала безпроцентні кредити, от тоді би вижили.
Що від того дасть? Ну сьогодні йому спишуть, ну все життя списувати не будуть. Нема того державного корита, з якого можна списувати. Воно вже кінчилося, воно пусте. І значить, це єдине, якщо один шанс равно сильно то, що людину, яка хворіє раком, що її виоперати, ну вона ще проживе півроку. От так і все, ну спишуть сьогодні. Він пройде одна зима, на друге літо ще буде хуже. Хай він нині знає, що ніхто нічого не спише, а треба думати, треба було в прошлому році думати за сьогоднішній рік, в цьому році за завтрашній день і планувати щось наперед.
Кажуть, так це було. Може так, може ні. Перший був без коня, другий був на коні. Василь Михайлович Добруник, нагадаю, він по-новому, по-ринковому, п'яте літо господарює в селі Mала Угля Тячівського району, тямить, що все може статися, і нема потреби задирати голову, їдучи на коні. Ніколи ні він, ні дружина Марія Петрівна, котра за господиню, за бухгалтерку, ні троє дітей не роблять з себе недоступних панів. Тепер у фермерському господарстві працюють понад двісті чоловік. Оскільки щойно Добруник виступив у ролі суворого судді, то давай, показуй, чого сам досяг. Добруник не хоче виглядати гарною квіткою серед бур'яну. Побільше би йому конкурентів, серйозних партнерів у Тячівському районі, щоб з ними співпрацювати. От на радість з'явилися двоє нових керівників в Тячівському районі. Василь Томашко очолив колгосп у Нересниці. Все тут було завмерле. Томашко зумів підняти дух людям, і от запрацювали тарний, швейний цехи, по виробництву ліжників, кар'єр відновив роботу. Молодий, енергійний, а в Ганичах Михайло Кухта теж зміни робить.
Зерна заготовив на зиму вдосталь, запрацювали плиточний цех, лінія по переробці дикоростучих плодів. З такими можна щось спільне закрутити. А поки пригадався мені один ужгородський банкір, котрий на пропозицію відзняти щось цікаве у банку, весь час благає, тільки не зараз. От закінчаться пристрасті в парламенті, от сформують новий кабінет міністрів. Від Добруника ніколи не доводилося чути цієї пісні. Якби до нього приїхали кореспонденти і попросили дати інтерв'ю, скажімо, про недоцільність виборів весною, влітку, восени, бо роботи безліч, то він би просто розсміявся. Повів би по своїх володіннях і побачили би гості, що всі працюють, майструють, худобу годують, випасають, столярку роблять. В Америці фермери не піднімають гвалт, коли треба голосувати за депутатів штату чи муніципалітету. Оскільки заговорив про вибори, то мушу сказати і таке. Василь Добруник спізнав на собі цю круговерть. До парламенту, згодом до обласної ради не пройшов. Люди не обрали. Відмовився, правда, їздити агітувати, бо, вважає, люди самі мають зрозуміти, хто найліпше відстоюватиме їхні інтереси. Та й знаєте, що здивувало мене? Раніше про наших закарпатських героїв Пітру, Ладані всі чули, читали без перестанку. Тепер, коли преса місцева ледь животіє, телеприймачі, радіоточки стали предметом розкоші, Добруника не вельми знають навіть у сусідніх селах. Хоча голова Тячівської райради пан Банк готовий банкувати на чималу суму, відстоюючи думку про те, що...
І сьогодні він і його господарство фермерське одно краще в області і, навірно, одно з кращих на Україні. Я знаю по Хмельницькій області, по Тернопільській області фермерів, які мають один-два трактори, але мають по двісті гектарів землі, а наш фермер має сімнадцять гектарів орної землі і має п'ятдесят гектарів пастбищ. Це кустарники, які для випасу тільки зимні. Але в той час він має сто корів, сто бичків весом від трьохсот до п'ятисот кілограмів, сто теличок, дві з половиною тисячі овець, біля трьох з половиною тисячі свиней. Всі питають, як можна вижити? Можна. Держава, навірно, дає тому гроші, хто працює. І держава не буде боятися таким фермерам давати, як Добруник, тому що в нього на мільярди вже є будівництво. Значить, він будує, завершує прекрасну школу, церкву, поліклініку, гуртожиток, дом приїжджих, п'ятнадцять квартир для своїх працівників, які двадцять років залишаються безплатно, свинарник на шість тисяч голів, корівник збудований, телятник збудований, має до ста одиниць техніки. Це перспектива фермера. Но перспектива не в наших, бо це умовах робити в Закарпатті, де мало земель. Звісно, виконком пішов на все те. Ми розглядали питання, щоб надати йому знову тридцять гектарів. Одностайно люди сказали, що треба дати. Бо такі, як Добруник, накормлять і район, і державу, і всі інші.
Після цих слів можна би було велемовно зробити розбір польотів. От, скажімо, в Тячівському районі з-поміж сорока зареєстрованих фермерів більшість займається фікціями. Везуть щось на схід, міняють на інше, звітуються, що виробили сільгосппродукцію у себе.
Але, значить, в цьому винні економічні умови. Василь Добруник входить до керівництва Закарпатської спілки фермерів і не раз у своїх виступах на різних зібраннях стверджував, немає нормальної підтримки фермерства в Україні, фонди підтримки наплоджені для раювання штатних працівників. Трішки вище стверджував, що Добруника, хоч його господарство визнано зараз базовим в Закарпатті, ще мало м, знають навіть у навколишніх селах. У ці дні виконком райради виділив Добрунику додатково тридцять гектарів орної землі. Була вона до цього радгоспною, почали декотрі ласо на неї поглядати. А голова виконкому Углянської сільради пан Стан, маючи вже будинок, вирішив перший освоїти на цьому полі ділянку під нову забудову. Навіз бетонного начиння. Позабивали кілки й інші, сипонуло снігом, і в цій хурделиці через кілька хвилин мала бути прокладена уже перша борозна фермерського господарства Добруник. Доля Василя Добруника схожа на заметіль, на стрімку ріку. Несла, била по каміннях, комарі заїдали. Коли ще у школі навчався, батька не стало. Вологда, комі, ліс, бригади. Сімнадцятирічним знайшов собі голубку, таке дівоче прізвище дружини Марії Петрівни. Вона, мов та берегиня, тримає дім, багато що в господарстві на своїх тендітних плечах. Добра, чесна, справедлива. Так сталося, що біда налетіла на кількох родичів, і тепер разом з чоловіком допомагають утримувати, виховувати до двадцяти дітей. Більшість рідні трудиться у них. Незабаром, коли відкриються кілька цехів, робочих рук побільшає. В цих місцях в основному нарід безробітний, декотрі лікті собі кусають від розпуки. П'ять років тому Добруник важко зароблені гроші вклав у створення приватного господарства. Почали з ферми й церкви. Тепер вже стільки всього набудовано, що банки без боязні видають кредити, і ніяк не якісь особливі, пільгові, звичайні, як усім. Добруник вчасно повертає. Нині все майно оцінюється в сто п'ятдесят — двісті мільярдів карбованців. Зарплата у працюючих висока, але все одно часто треба декого підганяти до роботи. Хоча за весь час ще жодного не звільнили з роботи. Чому Добруник багатий? Бо не дурний. Від самого початку кожен карбованець вкладав у будови – корівник, свинарник, кормоцех, пилораму, столярну майстерню. Свині, корови, вівці в основному найліпших порід. Дають, продають, вірніше, молоко державі, людям. Цьогоріч знову підсобляли кормами кільком колгоспам, аби корови не здохли до весни, до паші, а землі обмаль. Ту, що виділили тридцять гектарів, треба ще і ще закріплювати в судах, бо скарги пішли. Так завжди буде в цих краях, де на кожного землі не вистачає. У Данії, Швеції землю не продають, дають за конкурсом. Виграв своїм проектом – господарюй. Подивилася держава через три роки, а ти продуктивність, віддачу землі знизив, тоді прощавай землю, і вона знову виставляється на аукціон, конкурс. Так би і в нас зробити. Скільки землі потрапило у нас у недобрі нехлюйські руки, але ті руки нікому її не віддадуть. Згадую слова отих двох сердитих чоловіків з Углі, котрі казали, що Добруник для цих місць нічого не зробив. Бог їм суддя. Добруник намагається жити за Божими заповідями. Церкву в рідному селі от-от закінчить, ще ряд соціально-культурних об'єктів зводить. І держава наша – це диво велике. Зараз за спорудження цих важливих об'єктів соцкультпобуту Компенсує фермеру чималі гроші. Дехто від цього теж лементує. То візьміть і ви, панове, дорогу прокладіть до Малої Углі або дитячий садок зводьте. Ні, все для них недобре, тільки підступне бачать у діях Добруника. На храми, монастирі дав не одну автомашину, не одного коня, сіна, а скільки лісу виділяє. Поступово-поступово все ж тане лід недовіри у багатьох простих людей, котрим важко шукати заробок по світах, котрі приречені жити, існувати біля рідного дому.
Я розумію, що в селі все одно нема такої масової підтримки цього фермерського господарства. Люди по-різному ставляться, правда? І все-таки я знаю, що ви і чоловік були противниками спочатку тої ферми, ви так проти ферми з самого початку.
Да, ми були. Да, я була як е, сам, в самих перших рядах противником цього орендного господарства.
А чому? Бо такі масштаби?
Ні, не то, що масштаби. Просто, знаєте, у нас землі мало, а людям вже всім треба землю дати, правильно? Я думаю, ну так, це моя думка особиста. А як на перших порах, то сказали, що фермер все забирає від самої Углі, і там вже ніде нікому, нікому не можна буде. Таке, знаєте, то ще йшла така ложна пропаганда, а насправді це вигляд, виглянуло вже не так і погано.
Зараз ви думку змінили, так, я розумію?
Да, навірно, я змінила. Ну, звісно, змінила чоловік вже.
На- напевно, чи...
<laughs> Напевно. Та чоловік вже там вон в оренді робить, і літом з ним робив. В Сумах на заготовці сіна був.
Це ви, здається, хату будуєте, так? Вам цеглою допоміг?
Да, це з його допомогою. З його допомогою з орендатора. Він нам цеглу, кирпич дав.
Економістом, прагматиком, дипломатом, жартуном, аналітиком Василя Добруника зробило життя. Юридична вища освіта дозволяє виходити з лабіринтів. Інколи просто йде до добрих людей, яким нині важче. От і в школі Малої Углі при спонсорстві Василя Добруника влаштували свято про наші духовні обереги. Такої події учні, вчителі ще не бачили. Співали пісень, розповідали про християнські праздники. Вразив усіх краєзнавчий музей, організований вчителем Ковачем, зібрав давні речі, навіть весільне вбрання молодої. Мабуть, пригадав Добруник той свій сімнадцятий рік, коли ранніми пташками побралися з Марійкою. Василь Добруник на святі запропонував колективові: давайте зведемо окреме приміщення для музею. Слова свого дотримує. Цього першого вересня відкриється в Малій Углі велика школа, яку будують будівельники з фермерського господарства Добруник. У чималі мільярди вона обійдеться. Але яка то буде радість і пам'ять? Цього літа відзначив свій тридцять шостий рік. На сорокаріччя мріє закінчити усі розпочаті будови. В день іменин його завжди щиро вітають рідні, друзі, духовні особи. Сам Василь полюбляє взяти в руки баян, співучий він, але дружина Марійка тут не перевершена.
Якщо б вас, скажімо, знову заганяли в таке, в державне, в колгоспне, напевно, ви би краще головою з цього містка кинулися, чи ні?
Ні, якщо би таке случилося, що був би такий дурний переворот такий, значить я маю тридцять шість машин, вони в мене всі власні, і я би тоді, чесно казати, продумав, Я свою родину, Україну люблю, втік би десь за границю вмісті з дітьми. І доказав би і так, хай би тоді я, може, дійсно у мировому масштабі вийшов, в історію би війшов, але просто доказав би, того, що зараз до нас приїжджають капіталісти, вони вдивляються і кажуть, Боже, як так можна стільки зробити у такий тяжкий час, у такій тяжкій державі. Ви розумієте, чесно казати, у нас у нашій державі є дуже велика для людей завість. Якби американець прийшов тут у Угольку, та він би й три роки не воював. А я воював, нам вже приходило деяких людей у підвал на шість часу прикривати їх там. То все. От така була війна.
Знову кличуть у зали судів, пишуть кляузи, погрожують. Підтримки в районної Закарпатської обласної ради більше стало. Але є один великий керівник в Ужгороді, який би мав горою за своєю посадою стояти за фермерів. Той біситься, коли в Добруника все гаразд, коли його хвалять, запрошують на зустрічі з президентом, і той простий фермер в Углі й президенту каже прямо в очі про біди своїх однодумців. А скільки довкола байдужих. І мріється Добрунику про той час, коли відбудуться оті веселі похорони, про які написав Василь Симоненко. Хоронили байдужість, ніжнішали квіти, били в бубони неба розчулені віти, воскресала любов.
Я би хотів Добрунику сказати, дай вам Бог вдачі. І знаю, що тяжко вам, тяжко вам, Василь. Але якщо вам дуже тяжко, ви знаєте, що є такі люди в цій державі, як Іван Попович, як Василь Зінкевич, як Назар Яремчук, як Алла Кудла, як Віталік Білоножко, ті, котрі мене знають, мої друзі, вони вам завжди допоможуть. Скажіть, коли без всяких грошей, без всяких купонів і доларів ми приїдемо і будемо співати для ваших людей, тому що ви робите дуже добру справу.
І як мамка не знала, не знала, не знала. Ми з дуба та напід, я напід, я напід, дівку знала, я вже, я вже, я вже.